Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що швидко вірветься у ваше життя. Розслабтеся, загадайте себе любиму. Працюємо на колоді котиків. Карта Таро, то котики. Що несподівано вірветься в ваше життя? Туз жезлів. Нові починання, нові можливості у всіх сферах вашого життя, нові шанси на успіх, на благополуччя, на процвітання. У когось буде нова робота, нові почуття. Що швидко вірветься в ваше життя? Сонце. То є успіх у вашій самореалізації, у вашому бізнесі, в вашому ділі, в вашому хобі. У вас буде зцілення душі і тіла, у вас буде успіх, так як я вже говорила, щастя, радість, надія. Буде просвітлення всього того, що ви не знали у вашому житті, відкриються всі тайни для вас. Когось чекає знайомство з своєю парою і на майбутнє чекає гармонія в стосунках. Когось чекає воз'єднання в сім'ю, когось чекає пропозиція руки і серця. Гарний дуже таророзклад. Що швидко вірветься в ваше життя? Та, а всі десятка жезлів. А ну, все несподівано, ця важка ноша, можливо, минулого і душевні переживання, всі перешкоди, вся криза і темна полоса з вашого життя вас покине. З чим то зв'язано? Та, хтось перейде в статус імператриці, тобто кому запропонують руку серця, одруження, когось чекає материнство, кому це буде дозволяти вік, когось чекає розкош, багатство, спадщина, хтось отримує документи на спадщину і успіх у вашій творчості, в збільшення клієнтів, кому це актуально, прихід фінансів в великих сумах і І плодороддя у всіх сферах вашого життя і в особистому житті, також і в сімейному житті. Хто у сім'ї, то будуть укріплятися стосунки, будуть ставати більш гармонійні. Хто одинокий, той знайде свою половинку і буде щасливий. І чекає союз, офіційне одруження. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!